Ну, наші людські відпочинки. Пляшки, он, тут все можна самому глянути. Колеса, хто що міг, то накидав.
Дайвери шоковані. Такого бруду в озері вони ще не бачили. Далі більше. Хлопці занурюються глибше. І ось головний трофей дня – дороговказ.
Знакова тема дуже. Я правда не знаю, хто, який ідіот вкрав той знак і кинув, це ж треба було напрягтись, в принципі, да?
За підводним прибиранням з берега спостерігає пан Зиновій, який мешкає неподалік. Він має зауваження до техніки дайверів.
Ну невже тут не можна щось завести прямо в озеро, вичистити? Ну то не є чистка, це просто пацьканина. Львів'янин так, галичанин так би не зробив.
Щоправда, допомагати не поспішає, як і інші відпочивальники довкола озера.
Я хочу віддихнути. Все.
А ця пані, отримуючи сонячні ванни, хоча б морально підтримує пірнальників.
Не могу. <laughs> Я уже старенькая. <laughs> Была бы молодше, я обязательно помогла бы вам. Честное слово.
Далі за планом прибирання парку. До цієї акції мали б долучитися львів'яни, але від ранку цікавості до реманенту не виявив ніхто. Йдемо будити свідомість львів'ян.
Ви щось знаєте про акцію прибирання Алтайських озер? Знаєте? А не бажаєте долучитись до цієї акції?
Ми поспішаємо, у нас зараз репетиція.
А не хочете долучитись до цієї акції?
Ні, в мене нема часу.
Ну, давайте ми почекаємо, потім, ну, тих, хто до нас прийде, потім ми вас знайдемо і візьмемо граблі вас.
Шкода, бо ми, в принципі, тут не проживаємо, ми тут приїхали просто допомогти, люди виявились, скажімо так, більше байдужими.
Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.